Матч відбувається на смарагдовому газоні стадіону «Ювілейний» в місті Суми. Другий Олександр Литвиненко у воротах, номер другий Богдан Бичков, 45-й Максим Сасовський, 7-й Андрій Нелін, капітан команди, 33-й Дмитро Ульянов, 21-й Максим Покотилюк, 27-й Денис Долінський, 10-й Богдан Мишенко. Сьогодні у другому домашньому поєдинку подивимося. Зараз Гірник Спорт свою атаку розвиває. Удар по воротах відбувається. І перша захисник відпрацював в захисті. Поки що надійно. З перших хвилин діють. От зараз знову Машталір вже в штрафному майданчику суперника. Дивиться, кому віддати. Вирізає він. І є забитий м'яч, друзі. Гол відбувається в нашому поєдинку. Вадим Шаврін відзначається. Ось його перший забитий м'яч в нашому поєдинку. І в цьому сезоні Вадим Шаврін ще не відзначався забитими м'ячами. Тож вітаємо, нарешті форвард зробив свою справу. Забиває він перший м'яч, номер 9 Вадим Шаврін в нашому поєдинку. Вітають його партнери по команді. Ну і ось вона передача швидою. Ось зараз, я думаю, що на повторі ми подивимося, як чудово гравець Гірника Спортом був на підступах до штрафного майданчика, але до нього м'яч не дійшов. Зараз ще один навіс. Непогано зараз удар по воротах відбувається. Що з огляду на те, що команда поступилася в двох крайніх матчах, як я вже казав. Зараз атака Гірника Спорт. Непоганий удар був. Воює у складі 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Ну і говорив на минулій прес-конференції тут у домашньому матчі. Після дякуємо кожному. Зараз удар по воротах відбувся несподівано. У воротах тепер Олександр Литвиненко грає, тож... Ух, який момент зараз в стійку потрапляє м'яч після удару Покотилюка, здається, він головою пробивав. Атака продовжується. Машталір зараз на лівому фланзі. Тепер вже він тут опинився знову. Ульянов. Покотилюк. І навіс йде в штрафний майданчик. Сподівання на те, що м'яч знайде там Вадима Шавріна, але не знайшов. Долінський пробиває по воротах непогано. Зараз воротар на місці.
Там накрыли, все там.
Шановні вболівальники, повертаємося ми у другий тайм матчу п'ятого туру. І чи зможе він Досвід виступів на найвищому рівні зараз застосувати в цьому матчі. Зараз Гірник-Спорт в атаці непогано пробиває, все ж таки на себе взяв цю гру, 99, насипавши подобайок під нашу трансляцію. Адже вся ця робота, це все для вас. Зараз момент біля Литвиненка був, тому чи вдасться. Ну а поки що от Вікторія зараз з м'ячем, верхову боротьбу там Долінський виграв. Іх, як Бичков зараз аут буде вкидувати. Зараз крила своєї атаки попереду Анатолій Безсмертний змінює. Зараз йде передача! Добивання йде, немає голу. Ох, який момент зараз непоганий відбувся. Тут вже запалює прапорець системи. І таким чином Ефіонг зараз заволодіває м'ячем, пробиває по воротах. Непоганий зараз момент. Теж грали на різних рівнях професійного футболу. Ну і, друзі, таким чином наш матч завершується з рахунком 1-0 на користь сумської Вікторії.